Безробіття для одних та добрий заробіток для інших. Як оптимізують комунальну сферу Дніпропетровська та хто має з цього гешефт? Чому аварійна служба теплопостачальника ліквідована, а замість неї з'явилася приватна компанія без спеціальної техніки? Знайомтесь, Анжелика Пилипенко, депутат Дніпропетровської міськради. Вона роками займається комунальними проблемами у Дніпропетровську і розплутала не одну корупційну схему.
Вони найняли приватників і сказали, що нібито зекономили кошти. Хоча в мене є реальна статистика щодо робіт по тепломережам. Якщо у дві тисячі тринадцятому році відремонтовано було двадцять вісім кілометрів теплотрас, то у чотирнадцятому – дев'ятнадцять, у п'ятнадцятому приватні фірми відремонтували аж вісім. Комунальне підприємство навіть попри те, що стало більше збирати з людей коштів, попри те, що ну, люди все ж таки дисциплінованіше платять і більше нарощує борги перед «Нафтогазом».
А от у заступника Дніпропетровського міського голови зовсім протилежна думка. Михайло Лисенко запевняє, усі зміни лише на краще.
У нас произошло укрупнение в части Днепропетровской нашей центральной аварийной диспетчерской службы. То есть мелкие предприятия, которые выполняли определенные виды работ, они были переведены в нашу диспетчерскую службу, и диспетчерская служба централизованно оказывает все услуги. Это коммунальное предприятие Міська центральная аварийная диспетчерская служба.
Від таких покращень найбільше постраждали ось ці чоловіки. Вже колишні працівники лишилися поза стінами ка пе «Міська центральна аварійна диспетчерська служба».
На нашем предприятии работало в районе семидесяти человек. Вот, уволили из них шестьдесят человек. Это были слесаря, это были сварщики, это были электрики, это были водители.
Любая заявка от жителей города Днепропетровска, мы обслуживали практически весь город. Вот, любая заявка, мы реагировали в течение получаса, мы уже находились на том месте, где происходила какая-то авария.
Утім, заступник Дніпропетровського мера Михайло Лисенко переконує, що звільнили лише тих, хто на ремонти тепломереж жодного разу не виїздив, та керівний склад. Простих робочих не чіпали.
Ушли сотрудники Э Т Р, будем говорить так, инженеры, да, инженеры, управленцы, управленцы, там, начальники отделов, начальники участков.
Я ж слесарь просто, я ж не директор, не начальник, никто. Вот меня сократили. Сократили сварщика, сократили водителя, электриков сократили.
Хай там як, а заступник міського голови пан Лисенко переконує, до ремонту теплових мереж у Дніпропетровську приватні компанії не залучалися. Це лише на обрії.
Рассматривается вариант, то есть отдать часть каких-то работ на аутсорсинг, то есть чтобы это делали компании, которые будут предоставлять эти услуги, то есть по результатам конкурса, по результатам там, тендера и так далее. Это теоретически это ориентировано где-то на вторую половину две тысячи шестнадцатого года.
Ми вирішили піти далі і звернулися до ка пе «Міські теплові мережі», яке обслуговує більшу частину міста. І тут, увага, нам відкрилися нові обставини. Виявляється, вже не один місяць приватна компанія «Будмакс Компані» займається ремонтом теплових мереж у Дніпропетровську, за що отримала з бюджету міста майже один мільйон гривень. Але, можливо, заступник мера про них не знав?
Ничего вам подсказать не можем.
Ну, вони виграли тендер, яке проводило місь-ка пе «Міські теплові мережі».
И я... Никакой информации мы не знаем.
Ми, як представники територіальної громади, хочемо знати, куди будуть витрачатися гроші. Три мільйони.
Скажи, не мешайте, пожалуйста, работать.
Три...
Нет у нас такой информации. Алло. Да.
Тобто нічого не знаєте?
И еще раз что?
Мы вообще никаких.
То яка техніка, скільки людей працює?
Тогда не мешайте мне, пожалуйста, работать. Мы молодые люди.
Утім, наше бажання докопатися до істини на цьому не спинилося. Ми вирішили перевірити усю інформацію на сайті Мін'юсту. І тут ще одна цікава деталь. Відкриваємо сайт Мін'юсту і бачимо у засновниках компанії «Будмакс Компані» Альону Едуардівну Чернову. А це вже сайт Кіровської районної у місті Дніпропетровської ради. Саме сюди на минулих виборах балотувалася Чернова Альона Едуардівна, диспетчер компанії «Енергія Т М».
В минулому році «Енергія Т М» була задіяна в скандалі по вимиванню вісімнадцяти мільйонів гривень з бюджетних коштів. Були розпочаті кримінальні справи ес бе у, ем ве ес і так далі. Зараз що ми дивимося? Тобто працівники «Енергії Т М» є засновниками в інших комерційних структурах, які зараз виграють тендери, начебто які виконують роботи комунальні служби. Тобто схема працює просто незвичайно. Скажімо так, у мене побоювання в тому, що в цьому році буде вимито значно більше, ніж вісімнадцять мільйонів, і тоді буде так все заплутано, що буде дуже важко роз-, роз-, розмотати цей клубок.
Далі було більше. Попри минулорічні скандали з правоохоронцями, двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року ка пе «Теплові мережі» на тендері віддало три з половиною мільйони гривень на виконання послуг з аварійних ремонтів товариству з обмеженою відповідальністю «Будмакс Компані». Тож висновки робіть самі, а команда «Стоп корупції» і далі працюватиме у цьому напрямку. Ми покажемо заступнику мера усі документи, які нам вдалося назбирати у відкритому доступі, а також відправимо усі запити у прокуратуру.